Ну ніхто з нас не хоче страждати, ну не хочемо ми труднощі. Я, повірте, сам такий. Але як Господь Бог може нам допомагати, благословляти та відкривати нові шляхи для успіху саме через труднощі? Перше, Бог часто щось забирає, щоб дати нам краще. Ми з дружиною в такій бідності були. Я там працював, де тільки не працював, і на простих роботах. Дружина тільки закінчила педагогічний університет. І Бог нас ставить в такі умови, що грошей взагалі нема. І таким чином виштовхує нас до того, щоб займатися бізнесом. Друге, щоб ми не сподівалися на себе, Бог дає нам страждання та складні обставини, а навчались сподіватися на Бога. Третє, щоб ми навчалися більше довіряти Богові, а не покладатися на людей. Недаремно ж в Біблії сказана така цікава річ: проклят той, хто сподівається тільки на людину. Наступна причина, щоб ми в складних обставинах змогли побачити руку Божу.